дві тисячі п'ятнадцятий рік стане роком часткових мобілізацій. Про це заявив президент Порошенко на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Також із наступного року відновиться призов до армії. Які ще зміни чекатимуть на країну в оборонному аспекті, розкаже Олена Мацюцька. Олена, вечір добрий. Розкажіть, будь ласка, докладніше про ініціативи Радбезу.
На засіданні Ради нацбезпеки і оборони дійсно сьогодні були три ключові речі. Це відновлення призову, це також роз'яснення про мобілізацію і про її нову якість, а також про фінансування в бюджеті оборони і безпеки країни. Все по порядку. Щодо призову. Дійсно, в умовах війни було сказано, що не можна від цього відмовлятися. Мало того, має все-таки відбутися ротація строковиків. Зараз вони по два роки навіть служать замість одного року через те, що повинні виконувати свої обов'язки. І президент сказав, що скоро ці строковики зможуть поїхати додому, і ще заспокоїв мам майбутніх призовників. Прошу пряму мову.
Це дозволить нам вже найближчим часом, я планую в першому кварталі, забезпечити демобілізацію е, тих працівників строкової служби, які були призвані рік та півтора тому. Заборонити направляти призваних е, в рамках призову до зони проведення антитерористичної операції. Це де-факто буде просто підготовка е, якісного резерву людей, які будуть мати відповідний досвід.
І, власне, найголовніші зміни в наступному призові будуть такими. Якщо раніше людина із вищою освітою мала відслужити дев'ять місяців, а людина без вищої освіти рік, то в теперішніх умовах а, має а, бути по-іншому. Рік з вищою освітою і півтора роки без вищої освіти а, строковики служитимуть в Збройних силах України. І ще новина – вік призову міняється.
Призив на строкову військову службу будуть, під призову будуть підлягати молоді люди від двадцяти до двадцяти семи років. Хлопців вісімнадцять-дев'ятнадцять років ми призивати в наступному році не будемо.
Це було про призов, а тепер говоримо про мобілізацію. Оголошено три хвилі на наступний рік. Перша почнеться з двадцятого січня, і вона має бути більш якісною. Президент звернувся до міністра оборони Полторака для того, щоб були вивчені усі помилки, зроблені під час попередніх мобілізацій, щоб на фронт не потрапляли люди з хронічними захворюваннями або які є психологічно нестабільними. Що найголовніше, всі вони мають спочатку, ті, хто буде мобілізований, пройти важливу і якісну підготовку, а тільки потім відправлятимуться на фронт. Щодо фінансування, сьогодні говорили про бюджет на оборону і безпеку країни.
Зрозуміло, що економіка зараз в Україні знесилена, але на, на обороні економити не будуть. Вже сьогодні президент, глава уряду перед засіданням Ради нацбезпеки і оборони разом із силовими міністрами і Міністерством фінансів говорили, як можливо знайти резерви і кошти, аби бюджет на оборону міг сягнути п'яти відсотків В В П. Прошу пряму мову.
Це дається дуже великим напруженням. І е, те, що ми спробували це зробити вже наступного року, е, є величезним досягненням. Країна зараз віддає останнє. І ми дійсно у співвідношенні наших можливостей робимо неймовірне.
А також було сказано про те, що це не буде тільки фінансування армії на наступний рік, але й будуть інвестиції в оборону країни. Зрозуміло, що такий фінансовий план, він також розрахований на певний елемент форс-мажору. Тобто йдеться про те, що там враховані варіанти, наприклад, посилення наступу ворога на Україну. І досі, звичайно ж, зберігається небезпека на сході країни, і це варто враховувати. І якщо говорити, що таке п'ять відсотків В В П, вони розподіляться по три відсотки буде на оборону, це Міністерство оборони, Збройні сили і Нацгвардія, і два відсотки це буде безпека, це міліція, Ес Бе У, Ем Ен Ес. Якщо ж говорити в цифрах, то загально п'ять відсотків від В В П – це вісімдесят шість мільярдів гривень. Студія.
Дякую, Олена Мацюцька. Із засідання Радбезу країни найголовніше – призов до армії поновлюється, мобілізації триватимуть.